Astroforge обрала астероїд для видобутку корисних копалин, вулканічна система Іо вразила астрономів, Європа забезпечує Ariane шість контрактами, Boeing продовжує втрачати мільярди через Starliner, а Vast переносить дату запуску своєї станції попри вдалі випробування. Ну і Thales Alenia Space побудує цілий модуль для навколомісячної станції. Новини SpaceX та запуски теж сьогодні будуть. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте рідкоастероїдні метали, ми переходимо до новин. Компанія Astroforge з видобутку корисних космічних копалин оголосила, до якого астероїда буде відправлена її перша місія. Ним став невеликий навколоземний об'єкт дві тисячі двадцять два О Б п'ять. Уперше цей астероїд спостерігали двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року. Його розміри оцінюються від трьох до тринадцяти метрів, орбіта досить близька до земної, а один оберт навколо Сонця він робить трохи більше, ніж за земний рік. Учені припускають, що дві тисячі двадцять два О Б п'ять може бути багатий на метали, саме цим він зацікавив Astroforge. У майбутній місії компанія планує випробувати свої технології з видобутку корисних копалин на навколоземних об'єктах. Космічний апарат під назвою Одін, як і саме вивчення астероїда, обійшлися Astroforge у шість з половиною мільйони доларів. Одін вирушить до астероїда наступного місяця та прибуде до мети через триста діб. На момент прольоту він перебуватиме всього за два мільйони кілометрів від Землі, що дасть змогу передавати дані з вищою швидкістю. Спочатку Astroforge відмовилась назвати астероїд, до якого запустить місію, посилаючись на конфіденційність інформації. Це викликало невдоволення представників космічних спільнот через побоювання сплутати апарат із природним об'єктом. Через це американська астрономічна спільнота випустила заяву із закликом до прозорості подібних операцій. Іншою причиною, через яку компанія все ж розкрила астероїд, є бажання отримати більше інформації про нього безпосередньо від астрономів. Як повідомив генеральний директор Astroforge Мет Гіаліч, за наданими йому даними він точно не є кам'янистим, однак наявність у ньому металів, що становлять цінність, ще потребує уточнення. Одін вирушить до астероїда як вторинне корисне навантаження на ракеті SpaceX Falcon дев'ять разом із місячним посадковим модулем Athena компанії Intuitive Machines. Старт має відбутися в чотириденне пускове вікно, що відкриється двадцять шостого лютого. Планується, що ще одна місія компанії буде запущена разом із наступною місією Intuitive Machines А М три. Її запуск очікується не раніше, ніж наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім цього, Astroforge оголосила, що підписала контракт із компанією Stoke Space на кілька запусків до астероїдів із використанням її повністю багаторазової ракети «Nova». Ми розповідали про цю ракету в попередньому дайджесті, тож раджу перейти за посиланням в описі і передивитись той випуск.
Вчені місії НАСА Джуно з дослідження найбільшого газового гіганта сонячної системи Юпітера виявили інтенсивну вулканічну активність на Іо, найбільш геологічно активному супутнику планети. Відкрита область розташована у південній півкулі Іо та виділяє теплову енергію, що вшестеро перевищує потужність усіх електростанцій Землі. Вона охоплює площу в сто тисяч квадратних кілометрів, що перевищує розмір найбільшого прісноводного озера світу – озера Верхнє. Місія Джуно триває з липня дві тисячі шістнадцятого року. У двадцять першому році її продовжили до вересня двадцять п'ятого. У межах розширеної фази апарат періодично пролітає над одним і тим самим регіоном Іо. Під час останнього з таких прольотів двадцять сьомого грудня минулого року, перебуваючи на відстані в сімдесят чотири з половиною тисячі кілометрів від супутника, Джуно зафіксував гарячу вулканічну область. Це стало можливим завдяки інструменту для спостережень в інфрачервоному діапазоні джирам, розробленому італійським космічним агентством. Пристрій дозволяє заглядати під шар хмар Юпітера та його супутників на п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Аналіз даних показав, що виверження відбулось не в одній точці, а одразу в декількох, близько розташованих одна до одної. Це свідчить про наявність під поверхнею величезної системи магматичних камер. Цікаво, що зонду вдалося зафіксувати цей регіон також у видимому діапазоні за допомогою камери JunoCam. Це дало вченим змогу порівняти свіжі зображення зі знімками, отриманими під час попередніх прольотів апарата повз Іо. На фото чітко видно зміни кольору поверхні, що вказує на появу нових гарячих точок та активні вулканічні процеси. Причиною сильних вивержень Іо є сам Юпітер. Супутник знаходиться надзвичайно близько до газового гіганта та здійснює один оберт за сорок дві з половиною години. Через потужний гравітаційний вплив планети Іо відчуває постійні розтягування та стискання, що призводить до тертя та, відповідно, нагрівання його надр. Унаслідок цих процесів утворена магма викидається з приблизно чотирьохсот вулканів по всій поверхні. Виверження такого масштабу завжди залишають за собою сліди у вигляді гірських порід, потоків лави та відкладень, багатих на сірку та діоксид сірки. Наступний проліт Джуно повз Іо заплановано на третє березня двадцять п'ятого року. Учені сподіваються побачити, як змінився ландшафт супутника після цього потужного виверження. Компанія Arianespace отримала контракти на три комерційних запуски своєї ракети Ariane шість. Угоди було укладено під час сімнадцятої Європейської космічної конференції, що відбулася в Брюсселі двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня.
Перший демонстраційний політ Ariane шість відбувся дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ракета вивела на орбіту дев'ять кубсатів, призначених для різних наукових цілей. Загалом запуск пройшов успішно, за винятком того, що силова установка для повторного запалювання двигуна Вінчі не спрацювала. Як виявило розслідування, це відбулося через її перегрів. Інженери повідомили, що для розв'язання проблеми вирішили оновити програмне забезпечення без потреби внесення змін в апаратне обладнання. Один з нових отриманих компанією контрактів передбачає запуск місії Європейського космічного агентства «Плато». Вона має на меті пошук та опис характеристик землеподібних екзопланет. Старт місії заплановано на кінець дві тисячі двадцять шостого року. Іншу угоду було укладено з Європейською організацією супутникової метеорології ЕУМЕТСАТ на запуск супутника спостереження Землі Sentinel один ді. Старт має відбутися у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Третій договір було підписано між Arianespace з Європейською комісією та Агентством Європейського Союзу з космічної програми І Ю Ес Пі Ей. Він передбачає запуск перших двох супутників другого покоління супутникової системи навігації Галілео. Дата майбутньої місії поки що невідома. Наразі Arianespace має замовлення на тридцять запусків Ariane шість, вісімнадцять з яких призначено для супутникового угруповання, що надає широкосмугове підключення до інтернету, Project Kuiper компанії Amazon. Перший комерційний політ Ariane шість заплановано на двадцять шосте лютого. Він відбудеться в межах місії для Міністерства оборони Франції та виведе в космос розвідувальний супутник сі ес о три. Наступний старт готують на серпень. Загалом Arianespace має намір здійснити п'ять запусків у дві тисячі двадцять п'ятому році. У річному звіті, поданому до Комісії з цінних паперів і бірж США, компанія Boeing повідомила, що за дві тисячі двадцять четвертий рік за програмою пілотованих польотів Starliner зазнала збитків на суму п'ятсот двадцять три мільйони доларів. Причинами цього в документі зазначено затримки в графіку та вищі, ніж очікували, витрати на випробування, сертифікацію та саму місію Crew Flight Test. Представники компанії доповіли, що триста сімдесят п'ять мільйонів доларів було витрачено за перші три квартали дві тисячі двадцять четвертого року та ще сто сорок вісім мільйонів у четвертому кварталі. Загальні збитки Boeing за програмою Starliner з дві тисячі дев'ятнадцятого року вже сягають двох мільярдів доларів і, ймовірно, можуть зрости ще більше. У дві тисячі чотирнадцятому році НАСА обрало компанії Boeing і SpaceX для розроблення двох комерційних транспортних засобів із метою перевезення екіпажів. Контракт вартістю на сьогодні чотири цілих шість десятих мільярди доларів було укладено з фіксованою ціною, тобто всі перевитрати підрядник покриває самостійно. Минулорічні збитки пов'язані з невдалим випробувальним польотом космічного корабля. Boeing і НАСА покладали надії, що місія прокладе шлях до остаточної сертифікації транспортного засобу для ротації екіпажу на Міжнародну космічну станцію і назад на Землю.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Starliner зазнав проблем із перегрівом двигунів і витоком гелію, однак доставив екіпаж із двох осіб – астронавтів НАСА Баррі Вілмора і Суніту Уільямс на станцію. Проте подальші випробування рушійної установки в космосі та на Землі змусили управління ухвалити рішення про повернення Starliner в автономному режимі. В Boeing при цьому переконували, що корабель зможе доставити астронавтів назад без проблем. Екіпаж замість вісьмох запланованих днів застряг на станції на декілька місяців і згодом був офіційно включений у склад місії Crew дев'ять, з якою має повертатися додому в квітні двадцять п'ятого року. Проблема, що призвела до перегріву двигунів, може бути пов'язана з конструкцією рушійних блоків, які утримують тепло під час послідовних запалювань. Їхня будова була схвалена Боїнгом і постачальником двигунів, компанією Aerojet Rocketdyne, задовго до першого польоту Starliner у космос. На фоні невдачі з проєктом у компанії відбуваються кадрові зміни. Новим старим керівником програми Starliner стане Джон Малголанд, який вже очолював її з дві тисячі одинадцятого до двадцятого року. Він замінить Марка Напі, який займає цю посаду з дві тисячі двадцять другого року та звільняється з Boeing наприкінці лютого. Під керівництвом Малголанда інженерами було ухвалено більшість рішень, що призвели до проблеми з кораблем. Серед них, зокрема, збої в програмному забезпеченні, через які він не досяг ем ка ес під час тестового польоту в дев'ятнадцятому році, а також використання схильних до корозії клапанів у сервісному модулі. Проте й після зміни керівництва в конструкції корабля продовжували знаходити проблеми, як от з'єднання в парашутах капсули, які не підтримували необхідний рівень безпеки, та легкозаймиста стрічка на електричній проводці. Майбутнє програми Starliner залишається під великим питанням. Один із варіантів, який розглядають у НАСА, здійснити вантажну місію до ем ка ес пізніше цього року. Це дасть змогу перевірити зміни в рушійній установці корабля. Іншим варіантом є продовження сертифікації попри невдалу пілотовану місію. Контракт Boeing з управлінням передбачав шість польотів для ротації екіпажу. З урахуванням того, що ем ка ес планують вивести з експлуатації на початку тридцятих років, шансів виконати угоду стає все менше. Ані Boeing, ані НАСА не обговорювали публічно, коли ситуація може зрушити з місця, хоча управління наголосило на значному прогресі у вирішенні питань із рушійною установкою. Компанія Astrobotic знайшла нового клієнта для свого посадкового місячного модуля Griffin один. Ним стала компанія Astrolab зі своїм місяцеходом Flex Lunar Innovation Platform або FLIP. Astrobotic доставить апарат у південний полярний регіон нашого супутника вже до кінця цього року. Компанія шукала нове корисне навантаження для Griffin один після того, як в липні двадцять четвертого року НАСА скасувало місію VIPER, у межах якої апарат управління досліджував би водяний лід поблизу південного полюса місяця.
Причиною рішення представники НАСА назвали високу вартість і затримки в розробленні, хоча під сумнів місію ставив і перший невдалий старт Astrobotic. У січні двадцять четвертого року після запуску місячного посадкового модуля «Перегрін» стався витік пального в його рушійній установці. Інженерам не вдалося це контролювати, і вже через деякий час апарат повернули в атмосферу Землі, де він і згорів. Попри невдачу, НАСА заявило, що Astrobotic може відправити на місяць макет модуля з метою стимулювання розвитку місячної економіки і дозволило пошукати більш відповідне корисне навантаження. Гріфін один є масивнішим за Перегрін і може доставляти на місяць шістсот п'ятдесят кілограмів вантажу. Це робить його найбільшим місячним посадковим апаратом із часів місій програми Аполло. На пошуки Astrobotic відкликнулась компанія Astrolab. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року вона була обрана НАСА однією з трьох компаній для розроблення місяцеходу, який може бути пілотованим, але й працювати автономно без екіпажу. Astrolab представила концепт апарата Flip. Його маса становить п'ятсот кілограмів і він може нести до тридцяти кілограмів корисного навантаження, що співрозмірно з вантажопідйомністю Гріфін один. Flip призначений для роботи протягом місячної ночі та має на меті продемонструвати технології в суворому середовищі полярних регіонів місяця. Виконавчий директор Astrolab Джаред Меттьюз зазначив, що компанія приймає запити на розміщення наукових експериментів на Flip і вже має декілька варіантів, як от прилад, що вивчатиме, наскільки техніка захищена від впливу місячного пилу. Наразі Astrobotic розробляє елементи рушійної установки посадкового модуля, щоб виправити попередні проблеми, що були в Перегрін. Загалом Griffin один майже не зазнав змін, окрім незначних коригувань пандусів та інтерфейсу. Разом із Flip на борту апарата буде розміщено невеликий місяцехід Cube Rover від Astrobotic, а також корисне навантаження від Європейського космічного агентства, НАСА і ще одного замовника, ім'я якого не розголошують. Що ж до VIPER, то управління продовжує шукати пропозиції для запуску місії або ж передачі її галузевому партнеру. НАСА очікує, що організація, яка експлуатуватиме місяцехід, завершить тестування на рівні систем, здійснить його інтеграцію та посадку на місяць цілим і неушкодженим. Йдеться про те, що компанія не зможе знімати чи міняти компоненти VIPER та досягне, окрім власної поставленої мети, початкових наукових цілей НАСА. В управлінні мають ухвалити рішення щодо місії до літа цього року. Компанія Vast провела випробування кваліфікаційної версії модуля своєї орбітальної станції Haven один. Під час тестів, які тривали понад дві доби, модуль було перевірено на герметичність і міцність під тиском, що майже вдвічі перевищує нормальний. Генеральний директор Vast Макс Хаот заявив, що випробування пройшло успішно з першого разу.
Наступним кроком компанія планує нові випробування на міцність тестового модуля під тиском. Вони відбудуться за кілька тижнів. Розробку приватної орбітальної станції Haven один було анонсовано в травні дві тисячі двадцять третього року. Її виробництво почалося в липні двадцять четвертого, а в січні двадцять п'ятого модуль станції доставили на випробувальний стенд Vast у Мохаве. Спочатку компанія планувала відправити її на низьку навколоземну орбіту в серпні двадцять п'ятого року ракетою Falcon дев'ять, але після нещодавних випробувань було вирішено перенести старт з метою додаткових доопрацювань. Тепер він відбудеться не раніше травня двадцять шостого року. Однак представники компанії впевнені, що навіть з урахуванням затримки це все ще амбітні терміни. Результати випробувань відповідають кваліфікаційним вимогам НАСА до пілотованих космічних кораблів. Для Vast це необхідний критерій, оскільки компанія розраховує запропонувати управлінню свій концепт у рамках програми Commercial L E O Destinations, орієнтованої на підтримку створення приватних космічних станцій, що стануть заміною для ем ка ес, чий термін експлуатації добігає кінця. Vast відправить на конкурс проєкт станції Haven два, заснований на тій роботі, яку компанія виконала над Haven один. НАСА почне відбір компаній-учасників на другий етап програми влітку дві тисячі двадцять шостого року, коли Haven один буде введено в експлуатацію. В нас на каналі є велике відео про цю станцію та про її конкурентку. За посиланням в описі дуже раджу його подивитись. Зараз Vast займається створенням льотного зразка модуля. Роботи над його несучим каркасом згідно з новим графіком компанія розраховує завершити в липні. В другій половині року інженери проведуть складання та випробування модуля, після чого його відправлять на стартовий майданчик у Флориду. Коли станція почне роботу на орбіті, до неї відправлять двотижневу експедицію з екіпажем із чотирьох осіб на борту корабля SpaceX Crew Dragon, під час якої буде перевірено її системи. Компанія Thales Alenia Space і космічний центр імені Мохаммеда Ібн Рашида в Об'єднаних Арабських Еміратах підписали контракт на створення шлюзового модуля для місячної орбітальної станції Gateway. Він дасть змогу здійснювати виходи у відкритий космос, розміщувати корисне наукове навантаження на зовнішній стороні станції, а також забезпечить додатковий стикувальний порт для космічних кораблів. Деталі угоди сторони не розкривають. У січні двадцять четвертого року УАЕ підписала угоду з НАСА про постачання шлюзового модуля в обмін на місце в одній із місій за програмою «Артеміс». Відтоді космічний центр країни шукав пропозиції від американських та європейських компаній щодо виробництва ключового елемента станції.
Thales Alenia Space робить широкий внесок у проєкт Gateway. Компанія є підрядником Northrop Grumman, яку в дев'ятнадцятому році NASA обрала для створення іншого житлового модуля Halo. Thales розробила його основну конструкцію та провела навантажувальні випробування. Крім того, компанія створює житловий модуль iHub, який є спільним проєктом Європи та Японії, а також розробляє інший європейський модуль Esprit, який буде використовуватися для дозаправлення та зв'язку. Очікується, що шлюзовий відсік стане останнім великим елементом Gateway, поки невідомо, коли Thales планує завершити його. Компанія лише уточнила, що цього року займеться розробкою ранніх концепцій модуля. Його планують запустити на модернізованій версії ракети NASA S L S у межах місії Артеміс шість, що відбудеться не раніше дві тисячі тридцятого року. Роботи ведуться на тлі невизначеності майбутнього місячної програми. Адміністрація нового президента США Дональда Трампа має намір переглянути, якщо не скасувати повністю, більшу частину архітектури місії Артеміс. Це пояснюється скороченням витрат, а також перенаправленням зусиль на підготовку майбутніх польотів до Марса. Деякі експерти сумніваються в необхідності шлюзу, він не потрібен для висадки на місяць у місії Артеміс три, а космічний корабель Оріон стикуватиметься не з ним, а безпосередньо з ракетою Starship. Сьогодні блок SpaceX почнемо з розбору причин аварії, що сталася в сьомому польоті. Зробив його блогер The Space Engineer. Поки немає офіційних даних, ця робота найкраща, що в нас є. Принаймні буде що порівняти з офіційною версією. Посилання на оригінал ви знайдете в описі до дайджесту. Отже, головний підозрюваний – індивідуальний трубопровід, що відходить до атмосферного раптора від великого метанового трубопроводу, що проходить крізь великий кисневий бак. Через те, що в атмосферних двигунів є можливість змінювати вектор тяги, частина цього трубопроводу гнучка. Тиск там цілих одинадцять бар, на відміну від бака, де всього шість бар. Наймовірніше, в гнучкій частині виникла тріщина, що розросталася під час подачі метану для роботи двигуна. Різка зміна витрати метану відповідає часу польоту Т плюс п'ять хвилин. У якийсь момент у двигун стало потрапляти так мало рідкого метану, що турбонасос зруйнувався через кавітацію. У результаті весь двигун зірвало з кріплень, а кисень, що витікав, змішався з рідким метаном і почалася велика пожежа. Полум'я виривалося через щілини приводних механізмів одного з нижніх плавників. Далі пожежа призвела до послідовного виходу з ладу інших двигунів, і, наймовірніше, коли вибухнув вакуумний раптор, його уламки пошкодили високовольтну батарею, через що весь корабель виявився знеструмленим. Обидва польотні комп'ютери вимкнулися, зник зв'язок, або уламками було пошкоджено відразу обидва комп'ютери. Лише в системи переривання польоту були власні батареї, окрема навігаційна система та антени. Тож, коли через три хвилини після втрати зв'язку некерований корабель вийшов із польотного коридору, система переривання польоту автоматично здійснила підрив.
Тим часом еф ей ей заявило, що внаслідок аварії шістнадцятого січня уламки Starship потрапили в автомобіль на південному Кайкосі, спричинивши незначні пошкодження. SpaceX хоча й не завершила розслідування аварії, щосили готується до восьмого польоту. Було проведено вогневе випробування з Booster п'ятнадцять і тривале шістдесятисекундне з ес тридцять чотири. Мабуть, хотіли переконатися в тому, що усунуто проблеми, через які сталася аварія з ес тридцять три. Обидва ступені ракети для восьмого польоту вже повернули на складальний майданчик для підготовки до подальшої збірки на стартовому столі. На новій вежі обслуговування продовжують встановлювати мехазілу з короткими руками, зараз пропускають основний трос. У газовідвідному каналі закінчено роботи зі стійками і виконано чорнове бетонування. Тепер в'язатимуть потужну арматуру, що з'єднує стійки в єдину конструкцію, і потім, звісно ж, нас чекає серйозна заливка бетону, поверх якого потім встановлять труби, що охолоджуються водою. А над усією цією красою встановлять стартовий стіл нового типу, коли він буде готовий, адже з ним все ще ведуть зварювальні роботи. Ну, ще пара цікавих моментів. В об'єктиви фотокамер потрапив новий механізм для розгортання супутників Starlink на орбіті. І ще зібрали випробувальний стенд для імітації посадки першого ступеня на роборуки Мехазіли. Значить, конструкцію посадкових опор будуть покращувати. Запуски. тридцятого січня ракета Falcon дев'ять відправила на геоперехідну орбіту супутник SpainSat ен джі один. Цей апарат, створений Airbus, стане першим із двох нових супутників, призначених для забезпечення захищеного зв'язку для уряду Іспанії, її союзників і низки міжнародних організацій. Використаний у цьому запуску прискорювач бі десять сімдесят три після виконання своєї двадцять першої місії був відправлений на відпочинок. другого лютого Японія запустила ракету ейч три двадцять два, яка доставила на геоперехідну орбіту супутник Мічібікі шість. Цей апарат є частиною системи к'ю зі ес ес, розробленої для підвищення точності навігації в міських умовах і гористій місцевості. Супутник працюватиме у складі трьох інших апаратів, передаючи сигнали, сумісні з джі пі ес, а також спеціальні японські навігаційні дані. четвертого лютого відбувся суборбітальний запуск New Shepard у рамках місії ен ес двадцять дев'ять. Цього разу політ був присвячений тестуванню технологій для освоєння місяця. На борту перебували тридцять корисних навантажень, включно з експериментами НАСА. Уперше ракета забезпечила двохвилинну симуляцію місячної гравітації, що дасть змогу поліпшити підготовку майбутніх місій і знизити їхню вартість. Того ж дня відбувся запуск Falcon дев'ять, який доставив на низьку навколоземну орбіту два супутники WorldView Legion п'ять та шість. Ці апарати, що належать компанії Maxar, поповнили угруповання супутників дистанційного зондування Землі, здатних знімати поверхню з роздільною здатністю до тридцяти сантиметрів. Для першого ступеня носія бі десять вісімдесят шість цей запуск став четвертим.
восьмого лютого Rocket Lab виконала запуск ракети «Електрон» з п'ятьма супутниками для французького ай о ті угруповання Kinéis. Ці апарати, що поповнили вже працюючу орбітальну мережу, призначені для глобального моніторингу та передавання даних із різних датчиків по всьому світу. Крім того, за два тижні відбулось п'ять запусків супутників SpaceX Starlink. Вони були виконані першого, четвертого, восьмого та одинадцятого лютого. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило сто шість супутників широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувалися в сімнадцятий, двадцять перший, сімнадцятий, двадцять третій і вісімнадцятий раз відповідно. На нашому каналі слухайте новий випуск нашого ранкового шоу подкаста «Орбітальне експресо». Також він доступний у сервісах Spotify, Apple Podcasts та Deezer. Посилання будуть в описі під відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про завершення місії Гайя та небезпечний астероїд, що зблизиться з Землею десь у дві тисячі тридцять другому році. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не тільки затверджує вашу віру в наш проєкт, але є й основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б проводити технічне обслуговування сайту та вводити нові функції, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео чи вести наш подкаст. Донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео та бути частиною нашої творчої спільноти, а ще ексклюзивні відео щомісяця. Донатори рівня «десятник» та вище мають також доступ до закритого чату в Телеграмі. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, це й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатися до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Дякую заздалегідь. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Почуємось наступного тижня.